Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Бо аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це перше читання, яке вже ми спробували скоментувати з, з різних ракурсів. Воно, власне, показує ті страждання цього народу, який, який, на жаль, через свої гріхи це досвідчив. Тобто ці, ці страждання і ці сімдесят років полону, це страждання, на жаль, на жаль, ну, наслідки того, що вони робили. Да? Так як, Кир, як, як Хронік говорить, що народ намножив свої гріхи. Тобто цих гріхів було немірено. Тобто можна сказати, що вони практично всі гріхи, які можна було е, скоїти, зробити, вони це зробили. Більше того, ще й осквернили дім Бога, да? Тобто святиню, цю Єрусалимську святиню, яка була, ну, місцем, місцем, місцем зберігання цього закону, да, союзу. Ось, і, і ми говоримо, що, що в Бога є оця чаша, да, чаша як гніву, да, що якщо вона переповниться, то Бог, Бог може показати свій гнів. І він це зробив. Тобто дозволив, щоб халдеї полонили, полонили цей народ на сімдесят років. Тобто, тобто ця, це перше читання показує ці страждання цього єврейського народу. Але так вже було сказано, із-за їхніх гріхів, із-за їхнього свавілля, і за того, що, те, що вони робили. Ось. І, і, і теж показано те, що Бог, Бог може послуговуватись язичниками. Ну, в цьому випадку е, перський цар Кир, ну, типовий язичник. Але, так як я часто повторюю, що Богові це не стало на заваді, щоб через нього почати діяти. І, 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 і Бог це робить. Тобто відновлює цю святиню, повертає їх з полону. І є ця радість да, в, в євреїв. Але є, є оце, оце, оце страждання. Ось, це читання Павла Апостола до, до Ефесян показує теж це наші страждання, да, що коли були ми мертвими через наші переступи. Що робить, що Павло показує, кого нам показує? Ісуса Христа, котрий нас оживляє. Через що? Да? Через, через благодать, через спасіння, те, яке Він надав, через те, що віддав своє життя. А, тобто Він, який бачив ці наші всі страждання, тобто Він – це Бог, Яхве, який дає свого Сина Ісуса Христа, котрий бере на себе всі ці наші страждання. Ось, і, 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 і спасає нас. І ви спасені благодаттю через віру. Тому Він хоче, щоб ми якби відповідали також е, і вчинками, і передусім вірою. Бо ми можемо, можемо зберігати ці заповіді, так як, так як ми це чули в попередній неділі. Ось це, цей союз. Можна зберігати, і так, і так євреї це робили. Якщо ми Євангелію від Йоанна слухаємо, де, де Йоанн показує нам Никодима, який в темноті приходить до, до Ісуса Христа, і це, звісно, залишається великою тайною, таємницею. Ми не знаємо, чому саме вночі Він прийшов. Ми можемо, можемо якби пробувати там трошки філософствувати, Ось, але він приходить, тому що він шукає. Або його послали, або він сам шукає. Тому що для нього, ну, розумієте, каша в голові. шістсот тринадцять приписів, який кожен фарисей знав на пам'ять, який зберігав. Ось, і, і приходить до Ісуса Христа, і він боїться оцих страждань. Ну, бо чому вони зберігали ці приписи? Чому ці, ці закони зберігали? Тому що боялися порушити закон Божий. Тому, тому ці шістсот тринадцять це, це були приписи, які охороняли цей закон, Божий закон. Ось, і тому, і тому він приходить, приходить і починається діалог з Ісусом Христом. І, і, і Ісус йому якби роз'яснює, показує, да? Показує, що показує, власне, себе. Да? Говорить, що, що Бог не послав, щоб е, судити, да, світ. Не послав, щоб, щоб євреїв, тебе, мене, да, засудити за, за мої вчинки. Тому що ці вчинки, вони приносять тобі передусім страждання. Тобі приносять цю смерть. Ти, ти, ти помираєш, ти є трупом. Тому, тому Ісус Никодиму каже, що прийш, Бог послав Бога у Сина у світ, щоб не судити його, да? Але щоб спасти. Спасти. Тому він, він хоче, щоб ти передусім відповідав вірою. Вірою. Да? Ось, бо хто вірить, а, той не боїться смерті. І фізичної смерті, і, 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 і будь-якої смерті. Він не боїться, він, він тоді може ходити по, по водах смерті, да? Так як, так як Петро, да? Який засумнівався, починає тонути. Тонути. Але коли ти споглядаєш на Ісуса Христа, як ці євреї, які дивилися на цього мідяного змія, вони залишались при житті. Як Петро дивився на Ісуса, він міг ходити по воді, так само ти. Якщо віриш в Ісуса Христа, то ти розумієш, що, що для тебе немає страждання, для тебе немає смерті, для тебе є вічне життя. І, власне, на цьому полягає ця радість, да? Ця добра новина, що, що світло прийшло у світ. Але є велика небезпека, що світ більше любить темряву, тобто більше любить гріх.
Да? І, і, і тому велика небезпека для нас, що ми можемо полюбити більше темряву. Нам, нам краще ходити в темряві, ніж в світлі. І тому Слово Боже говорить, да, що, що ми є покликані жити в світлі. Да? Тобто, тобто, що це означає? Що Бог в хрещенні да, простив нам наші, наш цей первородний гріх, наші гріхи, і, і Бог хоче, щоб ми, маючи цю благодать хрещення, щоб ми відповідали Богові на, на, на Його заклик кожного дня, вірою, да? Актом, що я виб... актом волі, що я вибираю Бога постійно. Ось. Тому що далі, далі Ісус говорить, да, що кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла. Да? А хто чинить правду, той йде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені в Богу. Тобто він це Никодимові показує і говорить, який напрямок, що не закон є важливо, важлива є віра. Віра в Сина, в Сина Божого, в Ісуса Христа. І тому в католицькій церкві, як і в православній, Никодим є святим, бо він повірив. І потім в Євангелії від Йоанна ми побачимо в кількох моментах, де Никодим захищає Ісуса Христа. Тобто він не показаний євангелистами в такому негативному світлі, Никодим. Да? Тобто той, який шукав правду. Тому Никодим для нас є, є, так, є такою персоною, особою, а, яка, незважаючи на те, що знає Тору, знає закон, але той, який постійно шукає. Тобто, е, так як Олег, да? Тобто е, не мовчить, шукає, ставить ці питання. Да? І це дуже добре. І, і е, ну, не боюся сказати, що кожна філософія, якщо вона правильна, вона веде до Бога. Вона веде до Бога. Ось. І тому, тому ми, ми є ті, які, які не мусимо тут невідомо які створювати теорії, філософствувати і так далі. Да? Ми є покликані шукати Бога, бо Бог вже нам відкрив всю правду про себе. Дивлячись на ці знаки, да? Тобто живу церкву, дивлячись на, на, на твоє життя, дивлячись на твою історію, да? Ми можемо бачити присутність Бога. І, це, і коли це будеш, ну, відкриєш, ну, то це, це, це і той момент такий. Да? Ось, і відкриваєш тоді, тобі, ну, народжується ця радість, що, що Бог за тебе зробив всю справу, тобі тільки треба повірити.
Ти не мусиш Богові доказувати вчинками, поступками, так як це робив Никодим чи, чи, чи інші фарисеї, що тобі треба робити якісь невідомі які діла для того, щоб заслужити на спасіння. Не, не, не мусиш цього робити. Бо спасіння ти маєш даром. Тобі тільки треба повірити. І з віри будуть випливати також, випливати та твоя поведінка, та твоє християнство, твоє життя. Тобто ці вчинки твої будуть випливати з віри, так? Коли ти будеш пробачати братові, коли будеш миритись, коли, коли не будеш відповідати злом на зло, коли не будеш проклинати. Тобто відповідаєш, так? Так як, так як ми співаємо, да? Відповідай мені. Да? Відповідай мені, коли літургія по покаянню ми співаємо. Да? От, бо я кличу до тебе, а ти, Боже, відповідай. І Бог відповідає своїм милосердям, своєю любов'ю, пробаченням. Да? І тому е, е, апостол Павло, Петро, Яків і інші апостоли, вони не могли мовчати. Вони досвідчили Ісуса Христа і тому говорять, да, що Бог нас оживив. Ми були мертвими, ми були трупами. Але Бог нас своєю благодаттю оживив, своїм воскресінням, своїм вічним життям. Він, Він тебе оживив, дав тобі життя. Ось. І, і, е, е, і звісно, що оця співпраця має бути з Богом. Да? Бо не може тільки скласти руки і, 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 і все. Ні, має бути ця співпраця. Тобто, власне, вона на цьому полягає, що Бог тебе кличе, ти відповідаєш. Бог Марію покликав, вона відповіла. Бог Йова покликав, він відповів. А? Бог е, через царя е, Кира е, ну, сказав, і той відповів. Чи змінили своє життя, чи ні, це вже інше питання, але, але, але е, Бог говорить, я відповідаю. Ось. І тому євреї, да, е, в цьому сто тридцять сьомому псалмі, який ми сьогодні співали, особливо цей рефрен каже: «Єрусалиме, тебе не забуду». Бог тебе не забуде. Бо коли ми біля рік Вавилонських, ми там сиділи, плакали, коли Сіон споминали, да? Вони, це, це була їхня туга. Це так, як наша туга. Да? Коли ти зробиш якийсь гріх, чи ти маєш якусь невпевненість. Да? Якщо дійсно ти розмовляєш з Богом, то з глибини серця ти, ти кричиш. Да? Ось. Але І Бог відповідає, а? Тому що коли ти кричиш, Бог, Бог відповідає. І відповів, ну, це найкраща новина для нас. Відповів Ісусом Христом, той, який прийшов в покорі, смиренні, а, дозволив себе бичувати, розіп'яти, бути вбитим. Але так як ми цю добру новину проголошуємо, що він не залишився трупом, він не, не згнив на, на хресті, але, але воскрес і вознісся на небеса і дав нам Духа Святого, щоб ми мали вічне життя, щоб ми е, могли дійсно е, ходити за, за, за ним. Ось. І тому, і тому на, на цьому, на цьому полягає ця добра новина, що Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, так тебе покохав, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Вічне життя, щоб не загинув. Тому йде ця боротьба за твоє життя, через тебе, також через за життя інших людей. Тому йде ця, йде ця боротьба, і вона реально йде, а? В цьому, в цьому, в цьому світі, в цьому двадцять першому столітті. Йде ця боротьба за твоє життя. Тому відповідаємо, а? Відповідаємо вірою. Бог тебе давним-давно знайшов, тебе давним-давно вибрав. І Бог бачить твої страждання, бачить, хто ти є, бачить, як ти живеш, як ти думаєш. Але Бог чекає, а? Чекає, щоб, щоб ти так навчився любити, щоб в тебе е, оці діла, е, це життя було спонтанним проявом цієї глибокої віри. Да? Щоб ти не примушував, не заставляв себе, але спонтанно робив діла, діла любові по відношенню до Бога і по, по відношенню до ближнього і до себе.